Далі в ефірі говоримо про програму Study Tours to Poland, якій цього року 20 років. Про її ідеї далі розповідають Олена Прусіновська з фонду «Лідери змін», координаторка програми СТП, та Ева Романовська з фонду «Borussia» з Ольштина, партнер фонду «Лідери змін» при співпраці у програмі Study Tours to Poland. Запрошую. Цього року Study Tours to Poland – програма, яка починалася, власне, 20 років тому, коли Польща увійшла до Євросоюзу, має 20 років. За ці роки, напевно, дуже багато відбулося змін в самій програмі, в підході до того, як нею керувати, до кого вона скерована. Але мені здається, що ціль не змінилася. Це показати те, як працюють різні інституції в межах Євросоюзу, у Польщі конкретно, як працює громадянське суспільство, і показати, як можна ці зміни теж впроваджувати у країнах, звідки походять ці учасники. Як ви розглядали цю програму на початку і як вона змінилася, власне, за всі ці роки?
Rzeczywiście cel programu nie uległ zmianie przez te wszystkie lata, chociaż my się regularnie temu celowi przyglądamy, pytając siebie, czy nasza oferta i nasza opowieść o współczesnej Polsce, bo tym jest program Study Tours to Poland, jest cały czas ciekawa, aktualna, interesująca do osób, do których kierujemy nasz program.
Справді, цілі програми не змінилися за всі ці роки, хоча ми постійно думаємо над цією метою, запитуючи себе, чи наша пропозиція і наша розповідь про сучасну Польщу, адже цим є програма Study Tours to Poland, є і далі цікавою, актуальною для осіб, для яких вона призначена. Програму ми придумали у відповідь на великий дефіцит, який ми бачили у просторі суспільних відносин, серед іншого між Польщею та Україною, але під час першого періоду роботи програми також і між Білоруссю та Росією.
Program wymyśliliśmy w odpowiedzi na taki duży deficyt, który widzieliśmy w przestrzeni relacji społecznych, między innymi między Polską i Ukrainą, ale w pierwszym okresie pracy programu również Białorusią i Rosją.
Це був час дуже інтенсивних змін у Польщі, коли у нас все навколо змінювалося.
To był czas takich bardzo intensywnych przemian w Polsce, kiedy wszystko dookoła u nas się zmieniało.
І ми хотіли розповісти про ці зміни молодим людям, які живуть за східним кордоном Польщі, оскільки таких програм взагалі не було.
I chcieliśmy o tych zmianach opowiedzieć naszym młodym ludziom, którzy mieszkają za wschodnią granicą Polski, kiedy ten program był wymyślony.
Йдеться про 2003 рік, коли ця програма почала існувати.
Якщо додати до того, що сказала Ева, в 2004 році почалися візити для молодих людей, які були першим адресатом нашої діяльності.
Студенти.
Студенти, так. Молоді люди, які вчаться в вищих навчальних закладах. І оскільки в 2004 році Польща війшла в Євросоюз, то було дуже важливо показати теж молодим професіоналам з сусідніх країн, як можна повторити цю дорогу, як можна якнайшвидше, користаючись з досвіду сусідньої країни, отримати нові кваліфікації, поділитися теж своїм досвідом. І черговим етапом після того, як ми почали візити для студентів, були візити для молодих професіоналів, і це почалося з весни 2005 року.
І як ці візити переважно виглядали? Тобто вони відбувалися в різних містах Польщі і досі відбуваються, але теж були певні якісь рамки, мабуть, були певні вимоги вас, як координаторів цієї програми, до тих, хто реалізовує ці візити в конкретних місцях. Якого роду це були організації? Хто передусім брав участь в організації цих конкретних візитів в конкретних містах?
Organizatorami wizyt była społeczność polskich organizacji pozarządowych.
Організаторами візитів була спільнота польських громадських організацій.
Szczególnie zależało nam na współpracy z tymi organizacjami, które pracowały z młodzieżą, miały doświadczenie w działaniach edukacyjnych, ale też były zainteresowane rozwojem swoich kompetencji we współpracy międzynarodowej, bo ta międzynarodowość projektu był zawsze dla nas taki bardzo ważny aspekt, a zależało też nam na takich organizacjach, które są misyjne, które są autentyczne, które rzeczywiście zmieniają swoje otoczenie i taką opowieść o tym, że dzięki aktywnej postawie można zmienić to, co dookoła, to chcieliśmy przekazywać studentom i studentom, którzy przyjeżdżają na program.
Особливо нам залежало на співпраці з тими організаціями, які працювали з молоддю, мали досвід в освітній діяльності, але також були зацікавлені розвитком своїх компетенцій у міжнародній співпраці, бо цей міжнародний контекст проекту для нас завжди був важливим аспектом. Нам також залежало на таких організаціях, які мають певну місію, є справжніми, живими, які справді змінюють своє середовище, і розповідь про те, що завдяки активній позиції можна змінити те, що є навколо. Це ми хотіли передавати студентам і студенткам, які приїжджали на нашу програму. Організації, як і особи, які хотіли приїхати на це навчання, брали участь у конкурсі, тож умовою участі у нашій програмі був конкурсний відбір і для учасників, і для організаторів візиту.
Organizacje, podobnie jak te osoby, które chciały przyjechać do Polski na wizytę, też startowały w konkursie. Więc to jakby udział w naszym programie był swojego rodzaju wygraną w konkursie, takim ciekawym doświadczeniem, bo zawsze też zależało nam na tych organizacjach, z którymi pracujemy, łączyć, aby tworzyć takie wspólne środowisko osób z całej Polski, dla których idee, wartości programu Study Tours to Poland, dzielenie się polskim doświadczeniem jest dla których idee, wartości programu Study Tours to Poland, dzielenie się polskim doświadczeniem jest ważne.
Це також був цікавий досвід. Нам завжди залежало на тому, аби організації, з якими ми працюємо, єднати і щоб вони творили таке спільне середовище людей зі всієї Польщі, для яких ідеї, цінності програми Study Tours to Poland і передача польського досвіду важливі. Чи можете розказати теж якісь такі випадки, коли організації, які організовували візити в конкретних місцях, після завершення вже чергового проекту, чергового його освітнього візиту, говорили про те, що вони там, наприклад, змінюють ще якось свою діяльність, що цей візит їх надихнув на якісь нові проекти, що вони через спілкування з цими учасниками щось для себе відкрили і розуміють, що це потрібно?
Напевно, було багато таких випадків. Напевно, організації, які проводили навчальні візити для студентів, дуже часто поверталися до нас і організовували візити для молодих професіоналів, тому що наші організації партнерські, які співпрацюють багато років з СТП, бо так називаємо свою програму, кожна з них спеціалізується в якійсь галузі. І дуже часто те, чим вони займаються, є корисне і, можливо, теж для перейняття досвіду українськими професіоналами. Так що, напевно, було дуже багато таких випадків, коли наші партнери організації з усієї Польщі, ми практично з багатьма воєводствами співпрацюємо, з яких є організацій, реалізують різні проєкти і в рамках нашої програми СТП, а також їх це мотивує до того, щоб шукати різних можливостей співпраці, обмінів, навіть виїздів до країн, звідки були наші учасники. Дуже часто ми чули від координаторів наших візитів, що завдяки СТП вони перший раз поїхали, наприклад, в Україну і перший раз могли реалізувати щось спільно з українським партнером на території України. І це було дуже цінно.
Często studenci, studentki, którzy brali udział w STP, przyjeżdżali jako wolontariusze do tych organizacji, już na przykład w ramach europejskich projektów, ale też to zawsze było ważne doświadczenie właśnie dla naszych polskich organizacji, które same opowiadając o Polsce dostrzegały te zmiany, które u nas się działy, bo to była też taka przestrzeń do właśnie refleksji o tym, co w Polsce zachodzi, bo na co dzień też się nad tym nie zastanawiamy.
Дуже часто студенти і студентки, які брали участь в СТП, приїжджали згодом як волонтери до цих організацій, наприклад, в межах європейських проєктів, але завжди це був важливий досвід для наших польських організацій, які самі, розповідаючи про Польщу, помічали ці зміни, які у нас відбувалися. Адже це був також простір на власні роздуми про те, що відбувається у Польщі, адже на щодень про це не думалося.
Do właśnie refleksji o tym, co w Polsce zachodzi, bo na co dzień też się nad tym nie zastanawiamy.
Я тут не можу не згадати про те, що свій власний досвід участі в цій програмі, яка насправді дуже багато мені дала. І я пригадую, можу помилятися, але так мені здається, що в описі і в таких вимогах до учасників там було, що після програми теж учасник може запроваджувати якісь зміни, творити якісь проекти. Тобто, з одного боку, це навчальний візит, але теж який, мав бути своєрідним продовженням вже вдома. Чи це змінилося? Як є це серед тих молодих професіоналів? І чи ці візити для студентів і молодих вже професіоналів, які мають певний досвід професійний, якимось чином відрізняються?
Звісно, так як згадувала Ева, студенти до нас потрапляють на засаді конкурсу. Тобто це індивідуальне зголошення і вибір кожної окремої людини. І якщо йдеться про візити для професіоналів, ми співпрацюємо завжди з якимось, наприклад, українським партнером, такою ж громадською організацією, як наша, яка добирає групу професіоналів однієї професії. Тобто це молоді люди, як ми часом жартуємо, це молоді професіонали не завжди тілом, але, напевно, духом, тобто великі ентузіасти своєї справи, які хочуть, щоб країна розвивалася і хочуть якомога більше дізнатися нового, щоб це запроваджувати в своєму середовищі. І, напевно, для нас дуже цінно, якщо наші студенти, випускники наших студентських візитів повертаються до нас як співорганізатори візитів для професіоналів або самі стають учасниками візитів професіоналів, вже починаючи своє доросле професійне життя.
За ці 20 років мені здається, що коли йдеться, наприклад, про Україну, те, що мені найближче, я так можу сказати, що до вас приїжджало декілька поколінь української молоді. Це ніби невеликий проміжок часу, але водночас в Україні відбулося ряд змін. Мій візит був після Помаранчевої революції. Потім були вже після часів Ющенка, часи Януковича і революція на Майдані. Сьогодні повномасштабна війна. Чи якимось чином це теж з вашої перспективи, з ваших спостережень Мало вплив на тих людей, які приїжджали, які хотіли приїхати в рамках візиту СТП до Польщі, і якось цей досвід теж показати тут, його якось виразити, чи він мав для вас значення і має?
Obserwujemy oczywiście, bo jesteśmy też bardzo blisko z grupami, z naszymi koordynatorami, same też pracujemy bezpośrednio z osobami, które przyjeżdżają i widzimy, jak te wydarzenia bardzo ważne, które dzieją się w Ukrainie, wpływają na osoby, które do nas przyjeżdżają.
Ми спостерігаємо за цим. Ми у дуже близькому контакті з нашими групами, координаторами. Також самі безпосередньо працюємо з особами, які приїжджають. І ми бачимо ці події, дуже важливі, які відбуваються в Україні, впливають на осіб, які до нас приїжджають.
Dla nas też bardzo ważnym elementem opowieści o Polsce jest opowieść też o polskim ruchu niepodległościowym, o solidarności, o protestach, o historii naszych protestów i robimy to od pierwszych lat istnienia STP, dlatego że wydaje nam się, że chociaż chcieliśmy zawsze pokazać, że są w Europie takie doświadczenia zwycięskiej walki z wrogiem zewnętrznym odpowiednika Polacy nie mamy takiego doświadczenia, które ma Ukraina.
Для нас також дуже важливим у розповіді про Польщу є розповідь про польський рух незалежності, про солідарність, про історію наших протестів. Це ми робимо від початку існування програми. Ми це робимо також для того, аби показати, що в Європі є також такі приклади переможної боротьби з внутрішнім чи зовнішнім ворогом. Але ми, поляки, не маємо такого досвіду, який сьогодні має Україна. Але ми спостерігаємо за цим усім. Початок повномасштабної війни, звісно, був для нас таким моментом, коли ми затрималися і задумалися, чи продовжувати організовувати ці візити, чи це на часі для молодих українців і українок.
Ale widzimy i oczywiście był wojna był dla nas takim momentem, kiedy się zatrzymaliśmy i zastanowiliśmy się, czy to jest moment kontynuacji wizyt, czy to jest moment, kiedy to jest potrzebne dla młodych Ukraińców, Ukrainek, teraz przyjeżdżają studentki.
Передусім, зараз приїжджають студентки. І ми також запитали молодих людей про це. У відповідь ми почули, що так. Тому, незважаючи на ситуацію, ми продовжуємо програму, і незважаючи на те, що сьогодні ми також відкриті до тих людей, які живуть у Польщі, то все ж майже на 100% ті, хто приїжджає на візити, це особи з України, і вони туди повертаються.
I spytaliśmy też młodych ludzi o to. Odpowiedź była, że tak, dlatego też mimo tej sytuacji kontynuujemy program. Mimo tego, że jesteśmy otwarci w tej chwili też na osoby, które mieszkają dzisiaj w Polsce na przykład, to jednak niemal w 100% ci, którzy przyjeżdżają na wizyty, to są osoby, które przyjeżdżają z Ukrainy,
І сьогодні таким важливим аспектом є те, аби для студентів чи професіоналів цей час був для того, щоб хоч трошки видихнути, був часом віри у те, що є майбутнє, що є люди та організації, які допоможуть Україні будувати нове майбутнє.
I w tej chwili jakby ważnym aspektem jest na przykład to, że bycie tutaj przez pierwszych profesjonalistów, pierwszych studentów jest takim chwilą złapania oddechu, wiary w to, że jest przyszłość, że są osoby, organizacje, które zbudują Ukrainy, ale też takiego zwykłego odpoczynku i wytchnienia od tej bardzo trudnej sytuacji, która jest w Ukrainie.
Але це також має бути час відпочинку і спокою для цієї дуже складної і трагічної ситуації, що є в Україні. Наша організація «Borussia» нещодавно закінчила візит для лідерів самоврядування, лідерів громад Сумської області, цієї області, що є прикордонною, де постійно ситуація дуже складна, і ми бачимо, наскільки важливим є те, аби підтримувати цих людей, нагадувати також про біль віддалені від нашої свідомості частини України.
Jesteśmy świadomi tego, jak to organizację wizyty również dla szefów samorządu, przypominać też o takich bardzo bardziej oddalonych może od naszej świadomości części Ukrainy.
Я думаю, що теж такі візити сьогодні, зокрема для громадян України, особливо з тих регіонів, де щодня фактично є обстріли, такі як Харківщина, так, Сумщина, ви назвали Дніпропетровщина, вони теж дають надію, передусім на те, що попри війну треба працювати і в контексті відбудови України, і працювати на щодень, бо це теж є внесок, але це теж можливість відчути себе в нормальній ситуації, в звичній ситуації.
Ми взагалі в захваті від тих молодих людей. Це загалом молоді дівчата, які до нас тепер приїжджають в рамках студентських візитів.
Наскільки вони відважні, бо часом дорога до Польщі веде через бомбосховище. В половині дороги мають пересидіти наліт, і дуже часто такий візит стає, і така подорож на цей візит стає для них великим викликом. І ми дуже раді, що дівчата хочуть приїжджати, тобто, що вони бачать перспективу того, що отримані знання, перебування в іншій країні зможе якось вплинути на їх особистий розвиток. І цей особистий розвиток буде теж підґрунтям до розвитку середовища, в якому вони перебувають. Напевно, молодь, як і особи теж дорослі, які приїжджають на візити чи студентів, чи професіоналів, свідомі, що відбудова країни буде на їх плечах і в їх руках. І теж здебільшого ті регіони, які дуже близько лінії фронту, ми особисто завжди обговорюємо, наскільки вони відважні, наскільки вони відкриті і наскільки це чудові люди, навіть особистості чудові, які присвячують свій час до праці в себе і здобуття досвіду. І є багато напрацювань, які теж повстає після того, як вони повертаються, організують цілі семінари чи презентації по тому досвіду, який вже тепер можуть запроваджувати, і приготовляються теж до етапів відбудови і фактичної відбудови міст, і ментальної відбудови міст, своїх громад, свого середовища.
Наскільки, на вашу думку, програма Study Tours to Poland, вона спричинилася до глибшого пізнання Польщі, України, до діалогу цього? Якщо згадаємо 20 років тому, ці відносини вони завжди були, але мало тут знали про Україну, а там мало знали про Польщу. Чи ці візити, чи ця співпраця, вона сприяє поглибленню польсько-українського діалогу?
Безумовно. Так, насправді про Україну, і це теж з мого досвіду про Україну, почали говорити і відрізняти її від решти пострадянських країн. Це був 2004 рік, Помаранчева революція, про яку ми вже сьогодні згадували. І це був момент, коли люди почали задавати собі питання, ким є сучасні українці, чим вони цікавляться, чим вони живуть. І ті групи, які почали в 2004 році молоді приїжджати, були дуже цікаві поляків, і польська молодь була дуже цікава української молоді. Багато людей не мали досвіду спілкування з молоддю за східного кордону. Були дуже цікаві ситуації, коли відкривалося, що захоплюються тими самими фільмами, тими самими книжками, цікавляться тими чи іншими галузями науки. Ну і багато теж таких приязних відносин зав'язалося тоді і тривають до сьогодні, не кажучи вже теж про особисті зв'язки і родинні теж.
Так, такі навіть теж є?
Так, теж є в нас подружжя українсько-польські, як і дівчата, які виходили заміж за поляків, як і українські хлопці одружувалися теж з дівчатами.
No, ale jeszcze warto też podkreślić, że te młode osoby, które przyjeżdżają, są bardzo dobrymi ambasadorami Ukrainy.
Але також варто підкреслити, що ці молоді люди, які приїжджають, є дуже добрими амбасадорами України.
I bardzo często słyszymy takie głosy, ponieważ jakby podstawową formą jest wizyta studyjna, więc odwiedzamy różne miejsca, instytucje, mniej lub bardziej poważne organizacje, nie wiem, placówki edukacyjne czy kulturalne.
Ми дуже часто чуємо такі думки, оскільки основною формою є навчальний візит, тому ми відвідуємо різні місця, інституції, менш чи більш серйозні організації, освітні чи культурні заклади.
I te osoby, które się z nami spotykają po takim spotkaniu, bardzo często mówią: jejku, jaka to jest zainteresowana, zaangażowana młodzież, na jakim poziomie formułuje pytania, jak wchodzi w dyskusję, jaka jest otwarta.
І ці люди, які з нами зустрічаються після таких зустрічей, дуже часто кажуть, яка ж це неймовірно зацікавлена, активна молодь, на якому рівні формулює питання, дискутує, наскільки ці люди відкриті.
I to rzeczywiście powoduje, że te osoby z Ukrainy są też inaczej postrzegane jako świadome teraz, jaki jest na przykład poziom zainteresowania integracją z Unią Europejską, ale w takim bardzo praktycznym wymiarze.
І це справді спричинюється до того, що на цих людей з України по-іншому дивляться, як на свідомих осіб. Сьогодні є велике зацікавлення інтеграцією з ЄС. То учасники і учасниці програми з України питають, що вони конкретно можуть робити, як підготуватися, у чому спеціалізуватися, що вони можуть зробити для своєї країни у тій чи іншій галузі.
Uczestnicy Ukrainy czy uczestniczki pytają, no a co my konkretnie możemy, w czym mamy się specjalizować, jak się przygotować, co możemy zrobić dla naszego kraju w takiej sferze, w innej sferze.
Тому ця свідомість є завжди великим впізнаваним знаком.
Także ta świadomość jest zawsze takim ogromnym znakiem rozpoznawczym, a też od polskich na przykład wykładowców często słyszymy, jejku, żeby nasi polscy studenci byli tacy aktywni, no, takich nie mamy.
А від польських викладачів ми, наприклад, часто чуємо, якби ж наші польські студенти були такими активними, таких у нас нема.
Takim ogromnym znakiem rozpoznawczym, a też od polskich na przykład wykładowców często słyszymy, jejku, żeby nasi polscy studenci byli tacy aktywni, no takich nie mamy.
Я б хотіла додати, звісно, оскільки це конкурс, дуже серйозний конкурс, є певні критерії, які мають наші кандидати відповідати. Ну, тому вони такі найкращі. Тобто це репрезентанти своєї держави, мудрі, освічені, і сподіваємося теж, що будуть працювати на перспективу розвитку країни.
Ви постійно працюєте зі своїми партнерами над тим, як покращити, як ще більш вдосконалити програму, що показати людям, які беруть участь, чи то студенти, чи молоді професіонали. І що для вас сьогодні є таким, скажімо, найважливішим і таким першим, що б ви хотіли наближати з того польського досвіду людям, які беруть участь у програмі? Які це галузі, яка це тематика?
Найголовніша тематика, з якою ми тепер працюємо з Україною, з українськими професіоналами, це місцеве самоврядування і громадянська активність. І ми, насправді, ніколи не накидаємо того, чого ми хочемо навчити. Ми питаємо від наших партнерів, які нагальні потреби є в людей, які мають приїхати, і робимо візит таким чином, щоб він відповідав потребам, очікуванням і щоб допоміг їм в їх щоденній праці. І це нам здається найкраще, бо не йдеться про те, щоб ми сказали, що в нас це вийшло найкраще, тому ви маєте це зробити так, як ми. А йдеться про те, щоб показати те, що в нас є, бо дуже, дуже часто я чула від представників місцевого самоврядування, що деякі рішення в їх громадах є цікавші і для них більш приємливі, ніж те, що вони бачать в Польщі. Але це дуже важливо і цінно, що вони можуть приїхати подивитися, сказати, о, все ж таки в нас не все так погано, ця розв'язка в нас є краща.
Staramy się poprzez taką bezpośrednią relację I obcowanie z Polakami pokazywać pewne wyzwania takie mentalne też, które będą się wiązały z wejściem do większej struktury, ale też pokazywać, jak ważne jest właśnie wejście w nową strukturę, to, żeby osoby z Ukrainy miały swoją taką sformułowaną tożsamość, że wartością Unii Europejskiej jest właśnie to, że tworzą ją różne narody z różną swoją tożsamością i z dumą z własnego narodu.
Через безпосередні відносини ми стараємось у спілкуванні з поляками показувати нашим гостям певні ментальні виклики, що будуть пов'язані також із входженням до більшої структури. Також ми прагнемо показувати, наскільки важливим є входження до цієї більшої структури, тобто до ЄС, аби особи з України мали свою сформовану ідентичність, те, що цінністю Євросоюзу є те, що його творять різні народи зі своєю різною ідентичністю і гордістю з власного народу.
To Olena mówiła, że wiele rozwiązań w Ukrainie i postawa Ukraińców jest to, co my rozwijamy, więc też staramy się to wzmacniać, jak się rozwija w Ukrainie, jak młodzi ludzie są
Про це вже сказала Олена. Багато рішень в Україні, і сьогоднішня позиція українців є тим, чим ми захоплюємося, тож ми стараємося це зміцнювати. Ми також бачимо те, як в Україні розвинувся волонтерський рух, наскільки сьогодні молоді люди є активними, з якою свідомістю вони повертаються або ж навіть не хочуть виїжджати з України.
się dzieje, jak świadomie wracają albo nie chcą wyjeżdżać, się dzieje, jak świadomie wracają albo nie chcą wyjeżdżać ci, którzy mogą, prawda, bo to są różne sytuacje.
Це також час, 20 років програми, це час для того, аби згадати про партнерів, згадати про тих, хто був на початку програми, подякувати тим, хто для вас важливий в цій щоденній, дуже складній роботі впродовж року.
Впродовж тих років з нами було багато організацій з різних воєводств. Здебільшого наш головний партнер «Borussia», яка працює в місті Ольштин і має багато інших завдань, крім Study Tours to Poland. Це є цікавий, різноманітний, різнокультуровий регіон, в якому відбуваються важливі теж і для всієї країни події, навіть якщо вся країна про це не знає. Багато організацій, які з нами співпрацювали, вже зайнялися більш серйозними і більш великими проєктами, але ми дуже радіємо, що прибувають нам і нові. І якщо б ми згадали, це були Поморське воєводство, тобто місто Гданськ, Гдиня, це були організації з Сілезії, Глівіце, Швентохловіце, здебільшого так. Це були організації з Малопольщі, здебільшого це Краків, бо треба звернути увагу на те, що з нами співпрацюють організації, які знаходяться в містах, де є вищі навчальні заклади. Тому це будуть великі міста або невеликі міста, які розташовані дуже близько міст з університетами. З нами довго і багато років співпрацювало і співпрацює далі з іншою організацією місто Люблін. Дуже активне студентське місто, в якому є чим поділитися з українською молоддю. Місто Вроцлав.
Pracujemy również z Toruniem, z Białymstokiem, także no, idea programu też była taka, żeby pokazać, że Polska to nie jest tylko Warszawa.
Також ми співпрацюємо з Торунем Білостоком. Ідея програми була така, аби показати, що Польща – це не лише Варшава. Польща – це регіони, що мають свою специфіку, іноді власну мову, власну культурну ідентичність.
Polska to są regiony, które mają własną specyfikę, czasem własny język, własną tożsamość kulturową i to też było dla nas zawsze ta idea Polska małych ojczyzn to jest coś, czego my się uczymy po 1989 roku, tak bardziej świadomie, ale też chcemy pokazać
І для нас завжди була важлива ідея «Польща малих вітчизн». Це те, чому ми також навчаємось після 1989 року більш свідомо. Ми хочемо показати цю гордість із малої батьківщини.
І дуже часто наші партнерські організації є такими організаціями, що залучені у локальні справи.
Takiej dumnej ojczyzny i bardzo często nasze organizacje partnerskie są właśnie takimi organizacjami, które też są zaangażowane w lokalne sprawy i też staraliśmy się zawsze pokazać, że udane życie to nie jest nawet tylko takie życie, które toczy się w Kijowie czy w Warszawie, ale w swoim mniejszym, nie wiem, Równym, Tarnopolu czy nie wiem, Charkowie jest ogromnym miastem, ale nie wiem, w Sumach można też ciekawie żyć, mieć wpływ na otoczenie, nie wiem, w Sumach można też ciekawie żyć, mieć wpływ na otoczenie i to jedno z takich rzeczy, które my jako Borussia też od zawsze pokazujemy.
Ми завжди намагалися показати, що успішне життя – це не лише те життя, що відбувається, наприклад, у Києві чи у Варшаві, але також і в менших містах – у Рівному, Тернополі чи Харкові. Хоч Харків – це величезне місто, але теж, наприклад, у Сумах можна цікаво жити, мати вплив на оточення, і це одна з тих речей, які наш фонд «Borussia» завжди показує.
Щоб додати, є багато наших координаторів, які створили свої організації, і це теж було дуже цінно. І ми, розповідаючи студентам про наших партнерів, надаємо як приклад, що є молоді люди, які закінчили вищий навчальний заклад, але вони хочуть далі бути активними і створюють собі місце праці і для своїх друзів таке місце праці, де вони можуть далі бути активними, такими, як були під час свого навчання, але для них сьогодні це вже нормальна робота, тобто вони сполучають приємне і корисне. І завжди це робить враження, якщо хтось, маючи інтелект і можливості, не їде до столиці, а залишається в своєму місті, створює організацію, яка стає і місцем роботи, і місцем реалізації мрій. І мені здається, що такий автентичний досвід, він найкраще промовляє до молодої людини. Тут є реальна конкретна дівчина, яка створила організацію і яка сьогодні ділиться досвідом з такими завтрашніми теж випускниками університетів українських, які можуть зробити те саме і бути активними, і бути корисними для своєї громади.
No, jak mówimy o podziękowaniach, to oczywiście nie sposób nie wspomnieć o Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności, dzięki której program jest realizowany.
Також, якщо ми вже згадуємо про партнерів, то слід подякувати Польсько-американському фонду свободи, завдяки якому ця програма реалізується.
Jest to instytucja, która finansuje, ale też ta instytucja, która obok Fundacji Edukacji i Demokracji były inicjatorem całego procesu powstania programu.
Це інституція, яка фінансує, але також це та організація, що разом із фондом «Освіта для демократії» були ініціаторами усього цього процесу створення програми.
Ogromne słowa podziękowania z nadzieją na kontynuowanie w przyszłości
Тому ми їм безмежно дякуємо і надіємося на співпрацю у майбутньому у межах програми Study Tours to Poland.
w przyszłości Study Tours to Poland.
Дякую вам дуже за розмову, bardzo dziękuję і дякую вам за цю щоденну працю для зміцнення, власне, цих польсько-східних, я б так сказала, відносин, великою мірою теж польсько-українських, за те, що ви даєте молодим людям можливість побачити інший світ, інше життя, різні можливості, і що вони можуть цього зачерпнути і за бажанням теж впроваджувати в себе вдома. Дуже вам дякую за цю розмову.